А що, як я скажу вам, що мрія про хрумкі домашні огірочки посеред хуртовини, а це не просто казка, а цілком реальна мета? Але тут є один величезний нюанс, про який мовчать майже всі блогери-садівники, показуючи вам ті ідеальні фото. Вони просто розповідають байки. А сьогодні ми поговоримо чесно. Чи можна насправді садити огірки у січні та лютому і отримувати врожай? Відповідь вас здивує. Додивіться до кінця, щоб дізнатися головний секрет, який відділяє реальний результат від гіркого розчарування. І повірте, справа зовсім не в дорогому насінні. Давайте говорити відверто. Щороку, з приходом зими, інтернет просто вибухає від фотографій. Ідеальні зелені ліани огірків на тлі засніженого вікна, маленькі апетитні плоди, що звисають просто над батареєю. І ми, садівники, дивимося на це і думаємо: я теж так хочу. Бажання виростити щось живе, коли за вікном усе спить, цілком зрозуміле. Це майже магія, це виклик природі. Але за цією красивою картинкою приховується жорстока реальність. 99% спроб закінчуються провалом, витягнуті бліді паростки, пожовкле листя і жодного огірка. Тому що зимове вирощування – це не просто посадив і поливай, це ціла наука. І сьогодні ми розберемо її буквально по поличках. Отже, перша і найголовніша причина невдач – це світло. Ні, не так, це світло. Сонячне світло взимку – це лише бліда тінь того, що насправді потрібно огірку. Огірок – це, по суті, тропічна ліана, яка просто обожнює сонце. Тривалість світлового дня в січні-лютому 8, максимум 9 годин. А огірку для плодоношення потрібно від 12 до 14 годин. І не просто якогось світла, а світла правильного спектру та інтенсивності. Звичайне вікно, навіть те, що виходить на південь, не дасть і десятої частини необхідної енергії. Рослина буде тягнутися до цього слабкого джерела, виснажуючи себе. У результаті ви отримаєте довге, тонке, крихке стебло з блідим листям. Це не рослина, що готується до врожаю, це рослина, яка кричить про допомогу і бореться за виживання. Запам'ятайте, без спеціального досвічування вся ця затія приречена на провал. Добре, зі світлом розібралися, потрібна лампа, але яка саме? Ринок пропонує сотні варіантів, від дешевих світлодіодних стрічок до професійних фітопанелей. І ось тут криється друга помилка – неправильний вибір лампи. Багато хто купує дешеві лампи з фіолетово-рожевим світінням, вважаючи, що це і є той самий фітосвітло. Так, у них присутні синій і червоний спектри, важливі для росту рослин, але найчастіше їхня потужність просто сміхотворна. Вони можуть допомогти розсаді петунії, але для такого монстра, як огірок, це буде просто нічник.
Вам потрібна лампа повного спектру з білим або злегка жовтуватим світінням, яке є приємним і для людського ока. І найголовніше – потужність. Для однієї дорослої рослини огірка потрібна лампа потужністю не менше 30-40 Вт чесної світлодіодної потужності, і висіти вона повинна на відстані 15-20 см від верхівки рослини, а не десь там під стелею. Наступний міф, який ми маємо розвіяти, це цілодобове досвічування. Дехто думає, більше світла – більший урожай, і залишає лампу увімкненою 24 години на добу. Насправді це величезний стрес для рослини. Рослини, як і люди, мають свої біоритми, їм необхідна ніч. Саме в темну пору доби відбуваються найважливіші процеси. Наприклад, переробка накопичених за день цукрів і їхній розподіл по всій рослині, включно з майбутніми плодами. Без темного періоду рослина виснажується, а її імунітет падає. Оптимальний режим для огірка – це 14 годин світла і 10 годин повної темряви. Найпростіший спосіб це організувати – купити копійчаний механічний або електронний таймер-розетку. Виставили один раз і забули. Це заощадить і електроенергію, і здоров'я вашого зеленого улюбленця. А тепер поговоримо про тепло. Здавалося б, у квартирі тепло, чого ще бажати? Але й тут є свої підводні камені, огірок, створіння, яке дуже любить тепло. Ідеальна температура для його росту і розвитку – це 22-25 градусів Цельсія. А тепер погляньмо на підвіконня. Від вікна йде помітний холод. Часто температура скла та повітря біля нього опускається до 15-16 градусів, особливо вночі, а знизу від батареї пашить нестерпним жаром, який висушує і повітря, і ґрунт у горщику. Виходить справжнє температурне пекло для коренів і листя. Коріння в холоді погано вбирає воду та поживні речовини, а листя потерпає від сухості. Що ж робити? По-перше, ізолюйте горщик від холодного підвіконня, покладіть під нього шматок пінопласту або товсту дошку. По-друге, спробуйте прикрити батарею вологим рушником, щоб і зменшити жар, і водночас підвищити вологість. Ворог номер 5, який нищить рослини непомітно, це протяг. Взимку ми часто провітрюємо кімнати, відчиняючи квартирку або ставлячи вікно на мікропровітрювання. Для нас це ковток свіжого повітря, а для ніжного тропічного огірка – справжній крижаний удар. Різкий перепад температури, навіть короткочасний, викликає у рослини шок. Це може призвести до пожовтіння та опадання зав'язей, зупинки росту та загального ослаблення. Рослина стає легкою здобиччю для хвороб та шкідників.
Тому на час провітрювання горщик з огірком варто прибирати з підвіконня або, як варіант, організувати провітрювання через іншу кімнату, щоб холодне повітря не потрапляло безпосередньо на листя. Пам'ятайте, огірок любить стабільність, жодних різких рухів чи температурних гойдалок. Головне для успіху – це правильно вибрати сорт. Не можна просто взяти пакетик насіння, що залишився з минулого дачного сезону, і сподіватися на диво. Огірки, призначені для відкритого ґрунту або теплиць, які запилюються бджолами, у квартирі врожаю вам не дадуть, якщо, звісно, ви не плануєте розводити бджіл у себе вдома. Вам потрібні винятково партенокарпічні гібриди, це ті, які формують плоди без запилення. У їхній назві чи описі завжди є така примітка. Крім того, варто звернути увагу на такі характеристики, як тіньовитривалість і компактність. Існують спеціальні гібриди, виведені саме для кімнатного вирощування. Вони краще переносять нестачу світла і не утворюють гігантських батогів на 3 метри. Приклади таких гібридів: міський огірочок, балконний, махаон. Наступний пункт – ємність. Багато новачків-городників роблять типову помилку – садять огірок у гарненький, але надто маленький горщик об'ємом лише 2-3 літри. Спершу на початковому етапі цього може і вистачить. Але огірок – це дуже потужна рослина з сильно розвиненою кореневою системою. У маленькому об'ємі коріння швидко заповнює весь простір, йому стає тісно і, звісно, не вистачає ані живлення, ані вологи. Рослина зупиняється у рості, а листя починає жовтіти. Для одного куща огірка потрібна ємність об'ємом не менше 5, а краще 70 літрів. Так, це вже не горщик, а радше ціле відро. Але тільки в такому об'ємі ґрунту рослина зможе сформувати потужне коріння, яке забезпечить живленням і зелену масу. І, що важливо, майбутні плоди. І обов'язково, підкреслюю, абсолютно обов'язково, на дні мають бути великі дренажні отвори для відведення зайвої води. Не менш важливим є і сам ґрунт. У жодному разі не беріть землю прямо з городу. Разом із нею ви занесете в дім цілий букет проблем – личинки шкідників, спори грибкових хвороб і, що не менш важливо, отримаєте просто неправильний склад. Городня земля занадто важка і щільна, вона швидко злежується в горщику і не дає корінню дихати. Вам потрібен спеціальний куплений субстрат.
Найкраще підійде універсальний ґрунт для овочевої розсади або суміш для кімнатних рослин, бажано на основі торфу. Але й його теж бажано трохи поліпшити. Додайте до нього приблизно 20% біогумусу, це забезпечить стартове живлення. І обов'язково додайте розпушувач, перліт або вермикуліт. Також 15-20% від загального об'єму. Такий субстрат буде легким, повітряним, вологоємним і дуже поживним. Саме те, що необхідно для ніжних коренів огірка. Полив – це справжнє мистецтво. Тут діє головне правило – краще не долити, ніж перелити. Засуху огірок покаже вам одразу, листя обвисне, мов ганчірки. Це легко виправити, просто поливши рослину. А от надмірний полив – це тихий вбивця. У постійно мокрому заболоченому ґрунті корені починають задихатися і гнити. Рослина жовтіє, в'яне, і врятувати її вже дуже складно. Як визначити, що вже час поливати? Дуже просто. Торкніться ґрунту пальцем. Якщо на глибині 2-3 см він сухий – час. Якщо вологий – почекайте. Вода для поливу має бути відстояною і теплою, на пару градусів теплішою за кімнатну температуру. Поливати холодною водою з-під крана – це ще один шок для кореневої системи. Поливайте обережно по краю горщика, доки вода не почне витікати у піддон. Через півгодини зайву воду з піддону обов'язково злийте. У невеликому обсязі горщика поживні речовини виснажуються дуже швидко. Огірок – надзвичайно прожерлива рослина, особливо під час цвітіння та плодоношення. Тому без регулярних підживлень доброго врожаю годі й чекати. Починати підживлювати потрібно приблизно через 2 тижні після появи сходів. На початковому етапі для активного росту зеленої маси потрібні добрива з перевагою азоту. Коли рослина почне цвісти, переходимо на добрива, де переважають фосфор і калій. Калій особливо важливий для формування смачних і солодких плодів. Найкраще використовувати спеціальні рідкі комплексні добрива для огірків чи загалом для овочів. Підживлювати потрібно раз на 7-10 днів, суворо за інструкцією, після основного поливу по вологій землі, щоб не обпалити коріння. Повітря в наших квартирах взимку через опалення стає дуже сухим, його вологість рідко коли перевищує 30-40%, а от огірок, як мешканець тропіків, полюбляє вологість близько 70-80%. Сухе повітря – це прямий шлях до проблем. По-перше, рослина гірше засвоює поживні речовини. По-друге, і це найстрашніше, сухе повітря – і це ідеальні умови для розмноження найзапеклішого ворога кімнатних рослин – павутинного кліща. Що ж робити? Найпростіше – регулярно оприскувати листя теплою водою з пульверизатора. Робити це бажано зранку або ввечері. Можна також поставити поруч із горщиком широку миску з водою або мокрим керамзитом. А якщо ви налаштовані серйозно, то невеликий побутовий зволожувач повітря стане найкращим другом не лише для вашого огірка, а й для вас самих. Давайте уявимо, що ви все зробили вірно, але помилково посадили бджолозапильний сорт. На рослині з'явилися гарні жовті квіточки, але зав'язі жовтіють і відпадають. Що робити? Доведеться самим трохи попрацювати бджілкою. Процес ручного запилення нескладний. Вам знадобиться м'який пензлик, наприклад, такий, як для акварелі. Спочатку треба навчитися відрізняти чоловічі квіти від жіночих. Жіноча квітка має біля основи маленьке потовщення, схоже на крихітний огірочок. Чоловіча квітка або пустоцвіт просто росте на ніжці. Вранці, коли квітки повністю розкриті, обережно зберіть пензликом пилок з тичинок чоловічої квітки. Потім так само обережно перенесіть цей пилок на маточку в центрі жіночої квітки. Цю процедуру краще повторити кілька днів поспіль, щоби бути впевненими в результаті. І тоді, цілком можливо, у вас все вдасться. Навіть якщо ви створили ідеальні умови, не можна втрачати пильності. Квартира – це замкнута екосистема, і якщо в ній з'явиться шкідник, він здатен знищити рослину за лічені дні. Головний ворог, як ми вже згадували, це павутинний кліщ. Цей мікроскопічний павучок висмоктує соки з листя. Перша ознака – це поява дрібних білих цяток на звороті листка. Згодом з'являється тонка павутинка. Якщо це запустити, кліщ просто знищить огірок. Профілактика полягає у підтримці високої вологості. Якщо ж шкідник вже з'явився, потрібно діяти. Спершу можна спробувати промити листя господарським милом. Якщо це не допомогло, доведеться вдатися до спеціальних препаратів, акарицидів, наприклад, на основі фітоверму. Вони безпечні для використання в квартирі, але обробку необхідно проводити кілька разів із інтервалом у 5-7 днів. В умовах обмеженого простору та освітлення дуже важливо правильно сформувати рослину. Якщо пустити все на самоплив, огірок перетвориться на хаотичні заплутані джунглі, які самі себе затінятимуть. Основне завдання – вести рослину в одне стебло. Для цього потрібно регулярно видаляти всі бічні пагони або пасинки, які ростуть із пазух нижніх 5-6 листків.
Так само потрібно прибрати всі квіти в цих же пазухах. Це робиться для того, щоб на початковому етапі рослина спрямувала всі сили на ріст основного стебла та кореневої системи. Коли головне стебло доросте до верху вашої опори, його верхівку треба прищипнути. Це стимулює ріст бічних пагонів уже у верхній частині, де й формуватиметься основний урожай. Отже, ви все зробили правильно, і на ваших огірочках з'явилися перші зав'язі. Скільки ж чекати до першого хрумкоту? Тут також важливо керувати своїми очікуваннями. Від появи зав'язі до повноцінного огірка, готового до збору, проходить у середньому від 10 до 15 днів, залежно від сорту та умов. Не варто чекати, поки огірки виростуть до гігантських розмірів. По-перше, перерослі плоди часто бувають гіркими та водянистими. По-друге, чим довше плід висить на пагоні, тим більше сил він забирає у рослини, гальмуючи ріст нових зав'язей. Краще збирати огірочки невеликими, коли вони досягли розміру, характерного для цього сорту. Регулярний збір урожаю – це найкращий стимул для рослини формувати все нові і нові плоди. А тепер давайте чесно порахуємо. Якісна фітолампа повного спектра коштує кілька тисяч гривень, таймер розетка, великий горщик, якісний ґрунт, перліт, біогумус, добрива, насіння – це ще тисяча півтори, плюс рахунки за електрику. Лампа на 40 Вт, яка працює по 14 годин на день. За 3-4 місяці життя огірка накрутить пристойну кількість кіловат. У результаті собівартість ваших домашніх огірочків може виявитися в кілька разів вищою, ніж ціна на найдобірніші огірки в магазині. Тому, якщо ваша головна мета зекономити, то зимовий город на підвіконні – це найгірша з ідей. Це заняття не про економію, це про щось інше. То в чому ж головна помилка 99% городників, про яку я згадував на початку? Це не якась одна річ, це недооцінка складності самого процесу. Помилка полягає в тому, щоб думати, ніби можна обійтися малою кров'ю, що достатньо просто поставити горщик на підвіконня, або що слабенької рожевої лампочки буде більш ніж досить, або що можна поливати холодною водою. Зимове вирощування огірка – це ціла система. Тут важливий кожен елемент – світло, тепло, вологість, живлення, ґрунт, сорт. Випадання хоча б однієї ланки з цього ланцюга веде до провалу. Успіх приходить лише тоді, коли ви розумієте, що створюєте для рослини штучний керований мікроклімат. Це вимагає знань, уваги і, так, певних фінансових витрат.
Та чому ж, попри всі ці труднощі, люди й далі цим займаються? Тому що тут справа зовсім не в огірках, як у продукті. Уся суть у самому процесі. Це неймовірне відчуття спостерігати, як із крихітної насінини просто посеред зими на твоїх очах зароджується і розгортається життя, як прокльовуються перші листочки, як тягнеться зелена ліана, як розкривається яскрава жовта квітка. Це ваша особиста маленька перемога над сірою зимою. Це справжня антистрес-терапія, що працює краще, ніж будь-які пігулки. А аромат свіжого огірочка, який ви щойно зірвали зі своєї рослини в лютому, не порівняти ні з чим. Він пахне не просто огірком, він пахне літом, пахне сонцем і вашим особистим маленьким дивом. Що ж, давайте підіб'ємо чесний підсумок. Тож, чи реально виростити огірки в січні-лютому і отримати з них урожай? Відповідь – так, це можливо. Але це точно не буде легкою прогулянкою. Це серйозний проєкт, який вимагає ґрунтовної підготовки та інвестицій. Вам знадобиться потужна фітолампа повного спектра, таймер, великий горщик, якісний ґрунт, спеціальне партенокарпічне насіння, а також регулярний та продуманий догляд. Ви мусите бути готові контролювати полив, вологість повітря, температуру і, звичайно ж, підживлення. Якщо ви готові до всього цього, на вас чекає успіх. Якщо ні, ви просто змарнуєте час, гроші та отримаєте лише розчарування. Казки про те, що просто встромив і воно росте, ми залишимо для інших каналів. І найголовніше, що варто усвідомити, не треба гнатися за якимись неймовірними врожаями, не намагайтеся забезпечити всю родину огірками з одного підвіконня. Це просто нереально. Мета зимового городу – не прогодуватися, а отримати насолоду. 5, 10, навіть 15 власних, хрустких ароматних огірочків, зірваних посеред зими – це вже величезна перемога і джерело неймовірної гордості. Це хобі, це експеримент, це можливість доторкнутися до літа, коли воно ще так далеко. І якщо підходити до цього саме з таким настроєм, то у вас не лише все вийде, але й сам процес принесе вам безліч позитивних емоцій. А це, погодьтеся, справді того варте. Ось такий несподіваний поворот. Виявляється, головний секрет зимового городу – це не агротехніка, а правильно обрана мотивація. Це не боротьба за врожай, а просто спосіб отримати задоволення. Якщо ви це зрозумієте, то всі технічні складнощі здадуться вам просто черговими завданнями, які можна вирішити, а не нездоланними перешкодами. Вирощувати огірки взимку – це дорого, складно і потребує чимало уваги. Але це цілком реально, якщо ви чітко знаєте, на що йдете і навіщо вам це потрібно. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, ця чесна розмова без зайвих обіцянок була для вас корисною. Якщо це так, будь ласка, підтримайте канал, поставте лайк, підпишіться і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. Чи пробували ви щось вирощувати на підвіконні взимку? Поділіться своїм досвідом, успішним чи не дуже, у коментарях. Що виявилося для вас найскладнішим? Давайте це обговоримо.